Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу пентхаус, місто Ужгород, житловий комплекс Баварія. Загальна площа 153 квадратних метри, три житлові кімнати, величезна кухня-студія, вітальня, дві гардеробних, два санвузли, чудова простора і велика тераса, плюс два балкони. Також можливо придбати додатково два гаражі від 25 квадратних метрів. Розпочинаємо наш огляд з родзинки. Це окрема тераса, вона величезна, тут 25 квадратних метрів. Тобто завжди у вас буде можливість і відпочити, і прийняти гостей, і навіть облаштувати тут барбекю-зону. Значить, загальна площа 153 квадратних метри і розпочинаємо огляд. До речі, будинок газифікований. Це саме та секція, в якій є газ. Покажу вам відразу найбільше приміщення в даній квартирі. Це вітальня, два панорамних вікна, вихід на балкон, далі обідня зона і окрема кухонна зона. Як ви бачите, масштаби вражають. Загальна площа обідньої зони і кухонної зони 24 квадратних метри. І сама вітальня у нас має 26 квадратних метрів. І починаємо, як завжди, огляд з вхідної зони. Ось у нас вхідна зона з величезних плюсів. Це те, що на поверсі лише один сусід. Тобто ви і сусід. Все, більше нікого немає. Ліфт. Ось. Також стоять окремо двері, щоб сюди ніхто не міг зайти, окрім вас. Тобто ви в повній приватності. Будь ласка. Ну і запрошую до квартири знову. Нагадаю, загальна площа 153 квадратних метри. Маємо три кімнати, два санвузли, дві гардеробних, окрему пральню, окрему кухню-студію, вітальню, <laughs> два балкони і величезну терасу. І так, в вхідній зоні у нас відразу по праву руку гардеробна. Гардеробна має майже 4 квадратних метри, тут 3,6 квадрати. Можна розмістити спокійно П-подібну гардеробну. Тут же і вивід на електрику, до речі, розведено всю електрику по квартирі, а також тепла підлога, опалення, це все зроблено. Далі по ліву руку пральня. Тут розміщується газовий котел двохконтурний. Також тут по плану має бути сушка, пралка, щоб ви могли, щоб тут також стояла гладильна доска. Тобто тут буде пральня по факту, да? Є вікно. Вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum Plus, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих. Ось такий вид у вас з пральні. І ось відразу перший балкон. Зараз ми за декілька хвилин на нього зайдемо. Тут у нас колектор на теплу підлогу. Ось.
На опалення, перепрошую. А тут колектор на теплу підлогу. З насосом, з всім, що треба. Будь ласка. Загальна площа пральні 4,4 квадрати. Тобто тут і пральня, і котельня, і все повністю. Газовий лічильник, як ви бачите. Ідемо далі. Ми з вами що подивились? Ми з вами подивилися гардеробну при вході і пральню при вході. Далі коридор. Коридор має 21 квадрат. Він Т-подібної форми. Окремо зона відпочинку, кухонна і вітальня зона, окремо житлова зона. Маємо три кімнати. Тут перша, там друга і прямо по курсу третя, батьківська найбільша кімната. За хвилинку ви її побачите. І так, перша кімната 15,2 квадратних метри. З виходом на балкон. Балкон має 15 квадратів. Ось така чудова перша кімната. Як ви бачите, розведено електрику повністю. Тобто не лайт варіант, але чітко кожна зона розділена, і ТВ-зона, і все на світі. Освітлення, все як має бути. Запрошую на терасу. Нагадаю, вікна компанії Nobilex. Тут у нас 15 квадратних метрів. Вихід на балкон з двох кімнат. Ось такий великий балкон. Відразу вам види покажу. Ось такі види. Там монастирі. Ось один монастир, зараз покажу другий монастир. Ось так тераса виглядає з правого флангу. Ось там ще один монастир розміщується. Тобто вид у вас буде гарний. Тераса 15 квадратів, перша кімната вже переглянута. 15,2 квадрати в цій першій кімнаті. Ідемо далі, дитяча. Ось така дитяча. Тут 13,6 квадратних метрів. Окрема зона або для шафи, для гардеробної, або ж робоча зона. Це все було продумано від самого початку. Майже 14 квадратів. Також вихід на терасу. Ця ж сама тераса, що ми бачили хвилинку тому. Ця тераса має 15 квадратів. Ось, будь ласка. Тобто, щойно ми з вами були в тій кімнаті, плавно перемістились в іншу. Та була 15,2, тут 13,6 квадратів. Ідемо далі, покажу вам найбільшу кімнату з житлових. Це батьківська кімната, тут же і особистий санвузол, і особиста гардеробна. Гардеробна, до речі, також з виходом на терасу. Або на балкон, як уже її хто назве. Кімната має загальну площу 14,8 квадратів, тобто майже 15 квадратних метрів. Вихід на балкон. Балкон має 11,5 квадратів. Покажу вам його відразу. Ось такий балкон.
Як завжди, пройдусь по периметру, пройдусь, покажу вам також види. Ось. До речі, там внизу один із гаражів. Ще один гараж є в самому будинку, і ви зможете з гаража виходити прямо в під'їзд. Тобто заїхали, припаркувалися і спокійно собі пішли додому. Це у нас вікно з гардеробної. І щойно ми з вами переглядали батьківську кімнату. Ось така батьківська кімната. Далі гардеробна. Гардеробна має майже 6 квадратів, точніше 5,7. А, перепрошую, це не гардеробна, це санвузол. Має майже 6 квадратів, 5,7 квадратних, точніше, метрів. Тут і виходи, холодна гаряча вода, каналізація на ванну і на мийку. Ну, мийку кажу, на умивальник. Ну і, звісно ж, на унітаз також вихід. Ось такий санвузол. Тобто він окремий, знаходиться окремо в кімнаті. Навіть сушка для рушників. Вихід зроблений під неї. Йдемо далі, гардеробна. Гардеробна має 9,2 квадратних метри, це величезна гардеробна. При бажанні можна її в окрему кімнату переобладнати з окремим входом. З цієї стіни, де я зараз стою до неї спиною, тобто з цієї. Ну, в кого таке буде бажання, можливо комусь це потрібно, але, як на мене, гардеробна мусить бути. Також радіатор стоїть, розведено електрику, все як треба. І з гардеробної, увага, вихід також на балкон. Тобто завжди ваші речі будуть свіжі, тому що ви зможете провітрювати тут. Захочете рекуператор поставити. Ось, будь ласка, щойно ми з вами були на цій терасі. Ідемо далі. Переглянули три кімнати, переглянули коридор. Ось вхід, звідки ми з вами починали. І йдемо далі. Гостьовий санвузол. Тут у нас, в принципі, виводи також всі готові. І можна обладнати і душ тут в тому числі. Тут у нас знаходиться вихід на унітаз, каналізація. Тут у нас знаходиться вихід на умивальник. Як на мене, можна зробити все набагато легше. Сюди розмістити душову, тут спокійно унітаз і умивальник. Тут місця достатньо. Ось погляньте самі. Витяжка, все як має бути, розводка електрики. Тепла підлога, до речі, у всіх приміщеннях, окрім житлових кімнат. І так, тепер ми з вами в найбільшій частині даної квартири, даного пентхауса, розкажу, що тут взагалі планується. Або планувалося, або, можливо, ви якось інакше собі захочете зробити. 26 квадратних метрів – це зона, яку ви зараз бачите на відео. Тут 26 квадратів, це вітальня. Далі.
Обідня зона і кухонна зона. Тут 24 квадратних метри. Звідси ми з вами починали, тут і завершуємо. На кухні окреме вікно також є. Можете робочу зону на цю стіну перевести, можете залишити там, де зараз сплановано все. Ось. Кухонна зона. Витяжки, електрика, сантехніка, все розведено повністю, як ви бачите. Також є дизайн-проект під дану квартиру. Кому цікаво, обов'язково пишіть. Я вам це все надішлю. А взагалі краще приходьте на огляди, на перегляди і це все побачите вживу, все перемірюємо, все передивимося, все, як то кажуть, обговоримо. Тобто маємо 24 квадрати, кухня плюс обідня зона. Тут буде облаштовано обідню зону, якщо ви так захочете. І вітальня 26 квадратних метрів. І далі тераса 23 квадратних метри. Подивіться, яка величезна тераса. Це просто щось неймовірне. Ось така величезна тераса, тут уже плитка стоїть, так само, як і на балконах. Це у нас вікно з вітальні. Покажу вам масштаб цієї тераси. Ось, будь ласка. І тут ще вихід з вітальні є на цей балкон. Вид на гори. Тобто з квартири вашої ви можете бачити все місто Ужгород. Ось така чудова квартира, 153 квадратних метри, місто Ужгород, житловий комплекс Баварія, пентхаус. Тобто це єдиний пентхаус, який тут залишився на продаж взагалі. І то, бо людина вирішила його продати. З плюсів лише один сусід, приватна територія по факту, тому що ніхто до вас сюди не зможе зайти. Друге, можливо докупити два гаражі. Третє, закрита територія повністю. Поруч дитячий садок, ось його, до речі, видно. Школа, університет, вся інфраструктура, все знаходиться поруч. І кордон поруч. Тобто ваші жінки зможуть їздити і ще й швиденько в Словаччину. Ось такий чудовий пентхаус ви щойно переглянули. Усіх запрошую, хто зацікавлений на перегляди. Кому потрібна додаткова інформація, в описі до відео буде мій номер телефону. Обов'язково телефонуйте, обговоримо всі нюанси, все обов'язково обговоримо. Стартова ціна $1300 за квадратний метр. І окремо можна придбати гаражі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім нам перемоги. І хто не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться.